Всім привіт! Всім привіт. Я котик Муркотик. А, а ти хто, Камілунко? У мене Муська собачка. Ні, у мене Муська собачка. Муська собачка? Не. А у тебе? А ви допоможіть моєму котику придумати ім'я. Напишіть в коментарях імена. Муська собачка і котик без імені? Ні, це не Муська. Муська це ім'я собачка. А хто до суму? А, у нас же муська конячка Як це? Ну так це конячка була муся. А де муся конячка. А, Моя не муся, а Донечка, а покажи півника, який тебе вкусив за пальчик. Де півник? От там вава на пальчику, да? де. А півник тебе клюнув, да? Де. А давай так. А, а ну-ка півник у нас усі. Ми йому надаємо. Ось ось пів... Півники. Ось півник, і Він клюнув нашу дівчину. Півнику. А оце курочка. Вона теж клюнула нашу дівчину. Курочку забрати? Так. Давайте курочку з'їмо. А вона! То не їсть дітки, їсти. аж п'яти, аж десятиродіти. То курочку їсти не будемо? Ні. А півника? Ні. півника взагалі ніхто не їсть. Та відді... Тож, Моя а... не А, а собачек едят? Нет. Не едят? А собачек едят? Какая хорошая собачка. Нет, у меня нет собачек. У меня самая а они не могут собачек. А котики в жару едят? Нет, у меня нет собачек. А котики едят? Нет. Мяу-мяу. Видите, какие вузы даже есть. Я когда-то еще котика носила с собой в садочек. А сейчас я в школе уже. Другий клас завершує, так? Да? Так. Да. Галюсенька моя. У нас Ми котик собачка. і собачка. Ну, ой, а я когтики чую. Кохтики. Треба ногтіки підстригти собачки і котику. Та є, вони не котики. Ні, собачка для цю собачки, ті, бо бо не цю яса. Не може і нічі. І тільки ясо. А, вона не справжня. Я ще не робила писати. Вона не цю ясо. Вона не справжня. А не справжня.

Киця Собака, Собака тоже неудачна. Тримай. Собака неудачна. Донечка, не впади обережно. Кича, що не флоті. Будемо кишечку лікувати. А поки що ставте лайк. Вона захворіла. Ставте лайк. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пока-пока.